Мої вітаннячка, бандійка. Так, сьогодні е, зранку викинув вам відео з одною піснею «Засинає чорний ліс», і дуже багато коментарів, хто співає, що за пісня. Друзяки, е, самому вперше попалась ця пісня. Е, називається вона «Засинає чорний ліс», а я так розумію, виконавець Явтуш, ну щось таке, я не знаю. В общем, читайте. Пісня називається «Засинає чорний ліс». Так що насолоджуйтесь, вона дійсно так, знаєте, трошки надуває паруса. І, ну, якось стає так, знаєте, трошки, трошки краще. Так що насолоджуйтесь цією піснею, дуже крута пісня. А я зараз, що вам сказати, опять кулінарю. Захотілося мені на цей раз зробити пиріг кіш, тільки з рибою. Так що я вже забабахав, поставив в духовку. Ладно, покажу вам, що в мене вийшло, е, так сказати, на начальному етапі. І потім обов'язково покажу, що в мене вийшло вже по завершенню цього банкета. <laughs> Дивіться, який пирог. Ну, на мій погляд, дуже прикольно вийшло. От така красота, шпінат, фета, сьомга. Зараз поставив запікатись. Трошки пізніше ще затру сиром зверху, і я думаю, буде, ну, смакотень. Так що, бандійка, запрошую вас на чай з пирогами. <laughs> Всім добра. Дегустацію обов'язково покажу.